Всім привіт, всім привіт. Друзі, вирішив я побудувати собі літній душ на дачі, так як наступають всякого роду роботи, надо, потрібно десь митися. Бойлер є в хаті, але жре світу падло. А літній душ завжди цінився своїм, своєю простотою, тим, що на сонечку водичка нагрівається, приходиш, миєшся, і все. Тому вирішив е- показати всім, як я це буду робити і що я собі затіяв. Дивіться, зараз покажу. Щебенку вже на місці. Так, щебеночку вже доставив, дивіться, десять двадцять фракція, це вона буде заливатися в фундаментик. Коротше, оце все, три відра двадцятилітрових. Ну, коротше, оцей тазик, це з бака, з комбайна бак, половина баку. Я його використовую для транспортування, перевозки всякого подібного сипучого матеріалу. В общем, оце і ці три відра вийшло сімдесят п'ять гривень на кар'єрі. На кар'єрі <coughs> їхав на кар'єрі, сам все загружав, сімдесят п'ять гривень. Це небагато. Вирішив я собі зробити душ. О, там, о, дивіться, де лежить оте барахлішко, да? <coughs> Вирішив зробити його з піноблока, построїть, побудувати, щоб він вже був нормальний, отам двері стоять, такі о, де нарив там, коротше, в людей. Побачу. Хочу зробити вже капітальним його, забетонувати, все, навіть плиткою. У мене там вдома є плитка, виложить плитку. Поки не забув, хочу показати фари. Я так і не показав, там люди дивились. Дивіться, як вони вийшли. Отакого кольору. Е, ну, тобто не кольору, а вигляду такого. Е, кака, зразу кажу. Кака, от я вже показував, така павутина утворилась, бачите? Це вже я їхав, я їх спробую ще вдома заполірувати. У мене є паста, є круги. От. Ця навіть чуть темніша трошки вийшла. Ну, отаке ось, бачите, що воно, я не знаю, якась реакція з цим пластиком утворилася. Ну, отак вони здалека. Я б не сказав би, що зовсім погано, але можна було б і краще. Ну нічого. Хай вже так їздить. Так, вертаємося до теми літнього душу. Дивіться, таке є у мене місце тут. Якби тут постійно, постійно, отут сонечко, ну, сходить і отак іде по кругу, по кругу, по кругу. Тобто на цьому місці буде постійно сонце світити. Я вирішив тут в куточку цьому зробити таку будівлю невеличку.
Ще раз повторюся, заливаю фундамент, роблю таку, ну, квадратик. І купую блоки. Одна стіна вже в мене буде, а все остальне три стіни роблю з піноблока. Піноблок десять, десятка буде. Не буду брати товстий, для чого він потрібен. З піноблока зроблю дах з профіля, у мене там залишки є вдома. І бочка вже в мене стоїть, вона, ну, в сараї там. Тому таке вирішив відзняти, кому цікаво, спостерігайте, буду показувати. А, двері, двері, двері. Ну, двері такі підушатані трохи, вони на вулиці в людей були. От. А це Д В П, воно намокло. Ну нічого, тут каркас сам дерев'яний, він ще більш-менш. Ми їх, я до них доберуся, приведу їх в порядок, це під шию, гарненько зроблю. На перше время будуть дверцятка. Транспортував я їх на тому багажнику, що зробив на автомобілі. Е, що я хотів ще сказати? А, ну, в принципі, все. Холодильничок був, розібрали хлопці. Ладно. Треба вивозити. Зараз що роблю, за чим займаюся? Беру це барахло, звідти забираю. І буду займатися копкою фундамента. Фундамент буду невеличкий робити, сантиметрів тридцять, я думаю, для душа його хватить. Може, навіть і менше. Тут не буде таке вже сильне навантаження. Бо я так, друзі, прикинув, це взагалі, це просто, блін, зараз купи цього профтруби, купи профнастіл, щоб його зашити. Тобто, ну, по деньгах воно вийде так же само, навіть може й дорожче, ніж з блока. Тому я вирішив з піноблок, з газоблока його будувати, і воно вже буде надійне на довгий період. Так що ось такі, друзі, справи. Так що кому цікаво, спостерігайте. Буду зараз починати. Розматлошу це все. Не буду показувати лишнє, як я його це все розгрібаю, для чого. Буду показувати сам процес, отак фрагментами. Так що всім приємного перегляду. Викусив. Отак виглядає вже. Зараз це травичку цю згребу на кучку, щоб вже чистеньке. Тут буде робитися оцей квадрат під душ. Ну, фундамент. Це барахло все сюди перекину. В общем, такі справи. Продовжуємо далі. Зараз піду трошки перекушу. І будемо копати. Я думаю, так на лопату, на штик лопати цієї копнуть. Скільки тут? Сантимів двадцять. Глибше його не треба. Коротше, одну сторону прокопав. Нормально йде. Взагалі без е, навантаження, без ніяких. Земля м'ягенька, дуже м'ягенька.
Я думаю, друзі, отакої у нас глибини вистачить. Я так думаю, його хватить. Зараз буду оце і до стінки. Сьогодні, думаю, пролю. Отако десь від землі зроблю вище. Якраз на висоту того нижнього кирпича. І буде нормально. Короче, метр двадцять буде у мене. Метр двадцять на метр двадцять. Якраз на два блока. Раз, два, раз, два. І буде, я думаю, що це буде такий оптимальний розмір. Так, товариші глядачі, ми рухаємося далі. Вже підготовив таку пешку, бачите. Отака у нас буде глибина. Зараз просиплю чуть-чуть, ну, саме дно таким десь шаром щебня, ну, типа як подушечку зроблю. І буду ставати вже мішати бетончик. <coughs> На жаль, вручну мішалки нема. Була колись, продав. Просто ніхто не планував купувати цю дачу. <coughs> Тому я подумав, що вона мені не потрібна. Я не знаю взагалі, для чого я це роблю, що воно там дасть. Но по-правильному кажуть будівельники досвідчені, що потрібно так робити. Ну, будемо притримуватися хоча б якихось <coughs> цих норм будівельних. О, так, зараз буду мішати бетон і заливати. Так, намішав, маємо таку однорідну масу. Зараз вона буде потрапляти сюди. <clears throat> На колір така вона, бачите, жовтувата чуть-чуть, ну не дивуйтесь, бо тому що там в мене є трошки глини, трошки піску. Ну як глини, там якась така вона жорства, така жовта, оранжева, через такий колір. Цементика тут нормально, наприклад, пів мішка вліпив. Так що зараз роблю проливку. Побачу, вистачить, не вистачить. Тоді прийдеться ще мішати. От. Так що, друзі, на такому етапі йдемо. Йдемо далі. Так, друзі, заляв. Заляв вже все до цоколя, ну, до верха землі. Це залишок, залишок залишився, то я його так розляв, все одно буде заливатися це все діло. Не стелю, ні клійонки, нічого, для душа тут нічого страшного нема. Е, на сьогодні буде все. Ось в мене залишилося щебінь ще, це вже буде сюди верхній шар даватися. Завтра я не буду робити тут, аж післязавтра. Зразу буду робити з нахилом отуди, вставляти трубу, щоб водичка стікала отуди під заборчик. Кому цікаво, як воно все буде виглядати.
Е, Підписуйтесь, друзі, підписуйтесь, ставте лайки, не забувайте, щоб канал трошки розвивався. Ну, вам до наступних зустрічей всім. До побачення.